Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт президента Російської Федерації Володимира Путіна у зв'язку із злочинами, скоєними на території України. Як повідомила пресова служба суду, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Палата досудового впровадження видала спеціальні ордери на арешт Путіна та уповноваженої президента Російської Федерації з прав дитини Марії Львової-Белової. Путін, можна сказати, підставився сам. Адже для того, щоб Міжнародний кримінальний суд міг видати ордер на арешт керівника держави, потрібні реальні докази його власної причетності до воєнних злочинів. Мова йде не тільки про такі жахливі злочини, про які ми знаємо після деокупації Бучі, Ізюму, Ірпеня, Бородянки, але й про такі злочини, як, скажімо, депортація та переміщення українських громадян, зокрема дітей. Те, що Путін сам причетний до злочинів у Бучі чи Ізюмі, потрібно доводити. Для цього потрібні реальні документи, реальні докази свідків, які будуть повідомляти, що саме Путін віддавав своїм військам накази про знищення мирних мешканців. І це завжди не так просто зробити. Для цього потрібне серйозне слідство, і дуже часто і на території тієї країни, де скоєні злочини, і на території тієї країни, яка скоювала злочини. А от з депортацією та переміщенням дітей Володимир Путін буквально зізнався у злочинах на телевізійні камери. Під час зустрічі з так званою уповноваженою президента Росії з прав дитини мерзенною Марією Львовою-Біловою диктатор обговорював якраз викрадення українських дітей з окупованих територій України та їхнє переміщення до Федерації зла. Саме тому Палата досудового провадження на підставі клопотань прокуратури постановила, що існують достатні підстави вважати, що кожен з підозрюваних, а значить і Володимир Путін, несе відповідальність за воєнний злочин незаконної депортації населення та незаконного переміщення населення з окупованих районів України до Російської Федерації, що завдало шкоди українським дітям.
Таким чином можна вважати, що першим реальним злочином, доведеним міжнародним правосуддям, таким, що дозволяє провести компетентне слідство з приводу звірств Російської Федерації на чолі з Путіним, є саме депортація українських дітей. І це тільки початок. І найголовніше, це саме те, що Володимир Путін не просто підозрюваний. Він людина, яка зізналася у злочині на телевізійні камери. Звичайно, у Москві справжній шок. Ніхто не очікував там, що перетворення мерзенного російського диктатора на військового злочинця відбудеться так швидко. В істериці і речник Путіна Дмитро Пєсков, і речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, екзальтована пропагандистка Марія Захарова. Пєсков говорить, що сама постановка питання є неприйнятною, бо Росія не визнає юрисдикцію цього суду, будь-які рішення якого є нікчемними з точки зору права. Захарова також нагадує, що Росія не співпрацює із Міжнародним кримінальним судом, і всі ордери на арест будуть юридично нікчемними. Звичайно, цікавою є реакція і другої злочинниці Марії Львової Білової, яка цинічно говорить, що задоволена тим, що міжнародне співтовариство оцінило ту роботу по допомозі дітям нашої країни, що ми не залишаємо їх у зоні військових дій, вивозимо, створюємо для них хороші умови, оточуємо їх люблячими, турботливими людьми. Таким чином, злочинниця ще раз нагадала, що окуповані території України російське керівництво продовжує вважати самою Російською Федерацією. Вже тому є серйозна суперечність із міжнародним правом, тому що Росія насамперед не визнає того факту, що вона вивозить дітей не з російських, а з українських територій. І можна сказати, що Марія Львова-Білова у своїй черговій заяві знову наговорила собі на статтю. А вона ж не Володимир Путін. Її, до речі, рано чи пізно в результаті якихось катаклізмів в Росії дійсно можуть видати міжнародному кримінальному трибуналу. І буде доживати свої дні дитяча омбудсменка Російської Федерації там, де їй і належить бути, у в'язниці. Звичайно, можна задати питання, а чи дійсно можуть заарештувати Володимира Путіна після цього ордеру на арешт Міжнародного кримінального суду. Звісно, це буде не так просто, однак тепер У Путіна є величезні проблеми. Чи може він відвідувати одну з країн Міжнародного кримінального суду? Його юрисдикція розповсюджується на країни, що ратифікували Римський статут. Україна, до речі, не ратифікувала. Однак зараз Україна надала Міжнародному кримінальному суду право розслідувати злочини на своїй території. А взагалі учасницями Римського статуту є сто двадцять три держави. І серед них країни, які мають, в принципі, нормальні стосунки з Російською Федерацією. І тепер під час організації будь-якої подорожі і самого Володимира Путіна, і інших російських чиновників до цих країн доведеться ретельно перевіряти, чи не загрожує російському президентові затримання по цьому ордеру. Ну і, звичайно, головним є політичний момент такого рішення, такої видачі ордеру на арешт Володимира Путіна. Адже російський президент дійсно перетворився для більшої частини світу, як для країн, які ратифікували Римський статут, так і для країн, які цього не зробили, на справжнісінького військового злочинця. Вже зараз керівники багатьох країн світу радо вітають це рішення, яке тільки посилює статус самої Російської Федерації як злочинної країни і посилює статус російського президента Володимира Путіна як вигнанця з міжнародного права. Можна сказати, що це велика перемога здорового глузду, велика перемога і України як такої. Однак знову нагадаю, що за великим рахунком ми маємо завдячувати цим ордером самому Володимиру Путіну. Така абсолютна самовпевненість, таке нерозуміння кордонів добра і зла, така готовність свідчити про свої злочини з телевізійного екрану. Це дійсно може робити тільки людина, яка втратила будь-який зв'язок з реальністю. А у випадку з Росією, якщо ми бачимо коментарі не тільки Кремля, російських чиновників, таких як Львова Білова, ми можемо говорити про те, що контакт з реальністю втрачений сьогодні всією російською політичною елітою, втрачений і російським суспільством як таким. І я не думаю, що це погано. Я думаю, що це добре. Над суспільством, яке втрачає зв'язок з реальністю, набагато легше одержати перемоги, тому що воно не здатно усвідомити наслідки своїх дій. Таким чином можна говорити про перший крок. Я не знаю, чи побачимо ми в недалекому майбутньому Володимира Путіна на лаві підсудних. Однак такі рішення наближають закінчення війни, наближають перемогу України. Звичайно, з точки зору справедливості, Володимир Путін має померти у в'язниці, як це зробив колишній президент Югославії, такий самий мерзенний військовий злочинець Слободан Мілошевич.
З Росією важче, ніж Сербією, тому що це ядерна держава, яка активно пручається нормальному життю. Однак спільні дії цивілізованого світу можуть допомогти нам демонтувати сам каркас російської економіки, згодом російської державності і поставити кагебійський режим на коліна. І от для того, щоб встати з колін цього разу, росіянам доведеться видати в Гаагу і Володимира Путіна, і інших злочинців. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!